Знаю, що відбулося, прямо е, просто е, вибили, вибило мене з ефіру, просто вибило з ефіру. Е, я дуже сподіваюся, що перша частина нашого стріму збереглася. Щось у нас з зв'язком відбувається. Це капець просто. Так, приєднуємо. Не знаю, що, що трапилося, просто.
Прошу вибачення, скоріш за все, це пов'язано з тим, що в нас Київстар взагалі не працює. Ну, тобто в нас, в нас зв'язком дуже у Львові сьогодні великі проблеми.
Так, це не тільки у Львові, ми ж теж без зв'язку.
Скоріш за все, що це
Ми ж теж без...
Я наче зараз на Wi-Fi, але оскільки, скоріш за все, що це пов'язано із цими проблемами, через то, можливо, трохи.
Угу. Можливо, просто так взяло і вимкнулося. Ну, будемо, подивимося, можливо, нам вдалося зберегти цю першу частину. Якщо ні, тоді...
Я думаю, вона в архіві буде, якщо ні, ну подивимося, подивимося.
Да, воно просто так
Давайте анонсуємо нашим слухачам подарунок, який я обіцяла розкажемо, щоб в них був інтерес нас дослухати до самого кінця.
і все вимкнулося.
Я завжди, я ніколи не люблю приходити на ефір з порожніми руками, завжди якісь готую подарунки, щоб люди були зацікавлені.
Давайте.
У мене таке різдвяне меню, де входить шість салатів, тобто є можливість накрити стіл з класних страв, які за смаком практично, там є і олів'є, і шуба, традиційні такі наші різдвяні новорічні страви, які ми любимо, але трошечки модифіковані заправки в такому облегшеному варіанті.
Угу. Угу.
Вони наскільки схожі за смаком, що у мене навіть були випадки, що іноземці були на святкуванні в мене вдома, і коли пробували ті салати, казали, що, ну, наприклад, це я не буду їсти, бо я попробувала, я не буду їсти, бо там майонез. Навіть не звернули увагу, що це не, що це здоровий варіант, що це заміна.
Це...
По смаку дуже схожі.
Угу.
Ем,
До речі, до речі, так, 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 це може бути один із лайфхаків, те, що традиційні майонезні страви, які там це шуба, олів'є.
Там замінюється облегшеним варіантом, плюс там копчене на відварену курку, і там є отакі класні заміни, класні шість класних рецептів, три закуски, три гарячі страви і два десерти, які можна
Це ви даруєте? Це ви даруєте, які умови? Що, що треба зробити?
мови написати в Директ сторіночки, яку ми позначимо ефір, написати сніданок, і буде надіслано посилання, де ті всі матеріали людина може собі забрати.
Угу.
Там буде короткий ефір з поясненнями до цих сніданків, і людина зможе собі використовувати ці меню.
Угу. Клас. Угу, угу. Ну, дивіться, оскільки, да, ефір ми будемо зберігати у себе на сторінці і у вас на сторінці, да, тому давайте домовимося, що в Директ писати FOODEX або писати на ваш...
Плюс там
Е, е,
писати на сторіночку оцю мою меншу, доктор Ангела Даєт, тому що там Там налаштовано все і туди буде все приходити.
Угу. Тому.
Тобто вся магія буде лише в цьому директі, тому вкажемо детальніше, щоб туди писали люди.
Окей. Добре, добре. Тоді це може бути дійс-, дійсно один із лайфхаків того, що як не переїдати на свята, якщо от те, що ви щойно озвучили, що ж реально можна замінити.
Перш за все, ми будемо знати, скільки нам чого потрібно, ми будемо мати облегшення.
Мгм.
Саме з цього меню можна більше страв спробувати. Можна правило цих трьох страв не використовувати, бо там облегшені варіанти, це є практично, кожна страва є П П, тобто правильно, за засадами правильного харчування.
Мгм.
Вона не буде якась там така, що її не можна переїсти, тобто там можна буде трошечки більше їх використати, і на другий день просто ніхто з гостей ще ні разу не запитав, чому я в тебе на святі, а ти мене здоровою їжею годуєш, ніхто і не запідозрив.
Мгм.
До цих рецептів я зазвичай даю м'ясну, рибну і сирну нарізку, все, цього цілком достатньо, щоб стіл був повністю укомплектований. Ніхто...
Погоджуюся, погоджуюся, що дійсно зараз, е, можна ось такі майонезні салати, як шуба олів'є, е, чи там, е, солена риба замінити на П П рецепти, і взагалі не здогадаєшся.
До речі, солена риба. В кінці там є рецепт, як засолити рибу самостійно. Так само в цьому.
Бо в нас, бо ми, да, ми, ми, ми теж спеціально в раціон FOODEX додали і шубу, і додали і олів'є, але, наприклад, там, да, але там ми готуємо майонез, наприклад, це взагалі з горіхів кешю.
Ну, це традиційно, це традиційно.
І це якби зовсім інша заправка.
Так, такий класний варіант. Ще чуть воно буде калорійніше, або цей домашній, так само ризик сальмонели.
Мгм.
А там такий зовсім лайтовий варіант, він не ловиться за смаком, але от саме майонез дає таку левову долю тих калорій в тих салатах. А загалом ці салати не будуть такі, ну, так якщо забрати там молочну ковбасу, замінити на курку, там е, горошок, там е, ще на морожений горошок, і вже можна сказати, що все супер.
Так, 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 так.
Не, невеликі заміни, і це буде дуже легко, смачно, класно.
Це прямо такий крутий лайфхак.
І е, от, власне, що на другий день е, гості завжди питають, ну наче і так багато з'їли, і випили, якось ні бодуна нема, ні нічого, якась така легкість, вже, вже би знов кудись йшли в гості.
Мгм.
Тобто це, це постійно мені на другий день говорять. Тільки тоді я починаю сміятися, казати, що, що вони були на правильному харчуванні у мене вдома. Вони дуже дивуються. Тобто все смачно, все нормально. Таку добірочку я підготувала для наших всіх е, слухачів, хто витримає нас до кінця нашого ефіру, буде з нами.
Так, так, так. Мгм. Мгм.
І після цього напише е, в сторінку, яку ми позначимо, у Директ слово «сніданок». Йому прийде посилання на ефір і на оцю добірку. В кінці там так само є, що робити, коли ти трошечки переїв, перепив, якісь такі мінімальні рекомендації, щоб собі допомогти.
Мгм.
Давайте ще про алкоголь поговоримо.
Окей, це добре.
Це дуже зацікавлено столом.
Так, так, це я теж хотіла вас, е, запитати, тому що дійсно на свята ми ж зловживаємо алкоголем і, е, потім як, е, результат і переїдаємо. Чи ви дозволяєте пити, чи не дозволяєте, як ви рекомендуєте так пити, щоб це не нашкодило здоров'ю? Бо, як правило...
Ну, дивіться, ну, перш за все, не заборонити людям пити на свята, ну, то так само, як заборонити їсти. Ну, мало ефективно, тому треба придумати щось таке, По суті, я забороняю тільки солодкі напої і забороняю пиво. Пиво я навіть замін нема для пива, для того, ну, без варіантів.
А чому? А чому?
Ну, пиво специфічний такий продукт, який навіть гормональний фон міняє, навіть особливо для чоловіків там
Отак.
на тестостерон, на естроген, зміни в організмі, ну там, я не знаю, раз на свята, раз на рік, але пиво взагалі, коли пацієнти зі мною працюють, в мене є заміни практично на всю шкідливу їжу, крім пива. Пиво в мене табу, ну і солодкий алкоголь табу. Всі міцні напої дозволяю, сухі вина дозволяю, брют, просеко, все без проблем. Тобто
От так. А пиво ж це ж взагалі, якби, знаєте, така п'ят-, п'ятничний напій у чоловіків, щоб так от, е, розслабити.
пивний животик, який потім веде за собою специфічну кардіоміопатію, зміни, все.
А дуже...
Ну, це штука дуже небезпечна, з пивом дуже небезпечно і з ним дуже і дуже акуратно, я не знаю. Ну, рідко, рідко.
Угу.
Краще щось
Просеко, брют, е, сухі вина, окей.
і міцні напої, там, хай вже буде віскі, хай буде, хай буде горілка якісна, але просто що ну, на пиво заміни нема.
Отак.
На солодкі напої заміни нема і на пиво нема. Все. От це, це то, що я ніяк не можу поєднати з здоровим раціоном, бо все одно буде це брудіння, важкість, дискомфорт. Ну, не, не добре. Буде, буде незадоволена людина зранку. І буде оця важкість, буде якісь такі от розбитість, набряклість. А якщо цього всього не зробити, то все буде просто легкість, кайф і готовність далі святкувати.
Е, т- Ну, чудово. Тобто об- обговорили з вами стратегію поведінки за столом, е, алкоголь дозволили, на другий день на ваги ми з вами не стаємо. Ще такий нюанс, знаєте, коли буває так за столом їси, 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 а потім оп, і зрозумів, що вже переїв. Е, Як налаштувати оцей зв'язок е, всередині себе, щоб відчути ситність вчасно і не зловживати порціями?
Знову ж таки, зазвичай це буває то, <laughs> дуже такий цікавий механізм. Зазвичай, так само більш жінкам притаманно, перед святим вечором, перед новорічною ніччю, перед навіть днем народження, звичка, я йду в гості, я ще зранку починаю нічого не їсти, щоб ввечері наїсти.
Це ж точно.
Я економлю. А чому ти не їла? Я економлю місце, щоб ввечері більше з'їсти.
Да, так.
Тоді, тоді вже можна навіть нічого, тоді ти переїш однозначно, ти будеш просто голодний, як вовк, відчуття ситості приходить за двадцять хвилин, ти не зупинишся, ти так будеш кидати в себе, що ти переїш. Просто класний, збалансований, здоровий сніданок зранку в день святкування, класно в день святкування, якщо на вечері пишне застілля, в цей день запланувати тренування, якщо людина тренується, класно, бо м'язи допоможуть, м'язи ще будуть активні і вони будуть споживати.
Мгм.
Тобто після тренування активність споживання калорій ще до вечора, ще, ще метаболізм до вечора, до, ну, такий активний, і м'язи потребують, забирають на себе ці калорії, і воно класно спрацює. Знову ж таки, після святкування на другий день тренування не найкращий варіант, тобто вже тоді через день планувати.
Мгм.
Це навантаження.
Ага, це прям, прям такий нюанс.
Так.
Це прям такий нюанс.
Тобто нюанси є зі всім, з алкоголем, з харчуванням, з тренуванням. Це така ціла наука, і якщо це все так, ціла така система, вибудувати собі, раз вивчити і робити так все життя, то взагалі цього питання, що свята якесь випробування і що ти набираєш за свята, просто, просто про це забудеш і будеш насолоджуватися собою.
Мгм. Мгм. І я прям наголошу те, що ви сказали, що дійсно є у, у більшості така поведінка, що якщо сьогодні плануються гості, то ти півдня нічого не їси, або ось напередодні Нового року. Ти там готуєш смаколики, і ти якби нічого не їси, бо тебе ж чекає застілля. І потім відбувається цей зрив. Тут ви навпаки кажете про те, що треба поснідати, ще й в цей день краще перед цим потренуватися.
Тут, власне, тут важливо, що ти поки готуєш там, я не знаю, ті смаколики, то не, не пробувати ті смаколики, не ними коштувати, а ні, щоб був сніданок нормальний, збалансований, такий, як зазвичай, щоб були цільні зерна, там білок, овочі, щоб ти нормально поснідав, щоб ти наївся, щоб оця ситість в тебе була, і все, і ти собі спокійно готуєш, вже не пробуєш, і тоді вже чекаєш, ну хоча б сніданок, ну, якщо це новорічна ніч, то може й буде обід.
Угу.
Саме оці прийоми їжі зранку допоможуть відчути, не переїсти, не буде цього відчуття.
От так.
Ти будеш більш байдужий до тої їжі, ти не, не накинешся, ти прожуєш її нормально, ти будеш спілкуватися, а не просто закидувати себе, а потім, Боже, що робити? Як, де мій фестал, <laughs> мезим, рятуватися треба, та, то, то так не спрацює.
Так, так. Клас, клас. Тобто це прям, прям цінна стратегія поведінки.
Ну і знову ж таки, якщо людина усвідомлено харчується впродовж року, то в неї взагалі такої проблеми не буде. Вона так само чітко вже знає свої.
Ну, це ви про продвинутих говорите. Це, це, це ті, які вже, знаєте, там вже себе натренували і вибудували здорову поведінку.
Так.
А тут же якраз саме для тих, хто і спокушається, хто це живе в цьому світі йо-йо. Перед Новим роком строга дієта, Новий рік об'їдаємося, а після там вже десятих чисел знову на, на, на сувору дієту. Тому ось такі рекомендації.
Це, це дуже поширено, це дуже так традиційно, і чомусь всі так роблять, десь з лютого згадують, що пора знову худнути, і це таке якби замкнуте коло.
Так, так.
Але тут хочу ще наголосити, що існують дослідження саме по Україні, що саме впродовж цих великих довгих різдвяних свят люди в середньому набирають два-три кілограми, які до кінця року їм не вдається скинути.
Отак, так, оце статистика, ух ти. Тобто, ну,
Тому треба бути обережними, обачними, і, але бути обачними – це не означає, що морити себе голодом і страждати, і собі нічого. Це просто має бути е, усвідомлений здоровий підхід і е, Розуміти, що ми, що свята – це спілкування, насолода, це, це я не знаю, різдвяна містерія.
О, точно, точно.
Це ми ж не амеби, щоб все тільки жувати, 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 жувати і більше нічого не робити. Можна погуляти з дітьми на санки, я не знаю, ну, куп, купа різних. Зараз ми трохи обмежені, звичайно, але якщо включити свою фантазію, то окрім їжі ще є дуже багато всього прекрасного на свято. Мені, наприклад, страшенно імпонує святкування Нового року там в Європі. Вони ж веч... вони йдуть на вечерю, вони не, не в дванадцятій годині ночі е, об'їдаються цим всім, вони вечеряють там сьома, восьма, а далі йдуть гуляти, святкувати в центрі.
Так.
Вони цілу ніч не їдять, і це прекрасна традиція. Чому не можна повечеряти? Ну, і Нові роки дуже, дуже легкі і кайфові, і вони дуже так само запам'ятовуються, бо ми, вони незвичні для нас і дають інші емоції, і завжди можна якусь вести нову сімейну традицію, попрактикувати і подивитися, чи зайде нашій сім'ї.
До речі, так, я
Можливо, сподобається, і так буде завжди, і новорічна ніч перестане бути якоюсь такою.
я ну, прям погоджуся і в підтвердження пам'ятаю, що ми працювали, святкували Новий рік в готелі в Австрії, і там дійсно святкова вечеря, чому була здивована, у нас же, якщо ти святкуєш в ресторані, то це рівно там об одинадцятій всі збираються, в дванадцятій тільки починається оце їство страв. А там дійсно святкова вечеря була десь о сьомій, о восьмій, ну ти там затримав.
А там, а далі ресторани закриваються, бо всі йдуть гуляти в місто. Навіть не можна замовити, навіть нам не можна замовити столик.
А потім, а потім так, так, феєрверк о дванадцятій і все. І там потім вони ще запропонували о першій, о другій годині, десь так ті, хто вдруг проголодався, супчик. І на цьому якби зовсім це відрізняється.
Ну, я вважаю, що це абсолютно нормально, що це абсолютно. Організм сказав дякую однозначно за таке святкування. І
Так, і вони робили, да, фокус на оце спілкування, на танці, на, на, на ось на це. Ти дійсно, ти танцюючи, робиш фізнагрузку собі. А ще, дивіться, свята. І, звичайно ж, Новий рік – це асоціація з мандаринами, апельсинами. І е, щодо здорових перекусів, як вживати ось ці новорічні мандаринки, апельсинки без шкоди, щоб це був корисний перекус все-таки, а не так, що ти свята, всі ці один одному дарують корзини з фруктами, і ти оце об'їдаєшся цими мандаринами. Це ще така якась, може бути, там звичка чи традиція з дитинства, бо в дитинстві ж тільки на Новий рік були ці всі фрукти.
нам, напевно, Новий рік, там Миколай, Різдво асоціюється з запахом ялинки і мандарин. Це просто, я не знаю, асоціація, це спогади з дитинства. І так само від них відмовлятися нема змісту, але просто, ну, звичайно, що це не має бути кілограм. Цитрусові – це не є проблемні фрукти.
За умови, що це не кілограм чи два кілограми, якщо це там кілька мандаринок. Ну і знову ж таки, ми так багато їмо, що ще перекушувати нема змісту. Тут важливо, оті, коли ми збільшуємо об'єм їжі, тримати чисті проміжки. Все-таки не там поснідала, через за годину пожувала, знов за годину попробувала салат, за годину ще щось готую попробувала. Ні, поснідала і закрила питання. Поснідала, заїла двома мандаринками і зупинилася. Далі готую їсти. Якщо хочу, пообідала, якщо хочу їсти, чую голодна. Пообідала нормально. І все, і тоді чекаю святкування вечері, якщо таке питання. Якщо не, не відчуває такого різкого голоду людина, вона може вже не обідати і вже тоді чекати оцього святкування. За умови, що був класний, такий потужний, збалансований сніданок, який дозволяє їй без відчуття голоду дочекатися того святкування.
Мгм.
Тобто, ну, на дворазовому харчуванні це цілком нормально. Тому десь дуже сильно перекушувати, коли ми так багато їмо, нема змісту, а всі перекуси
Ну, ви ж знаєте, воно ж так на, на столі стоїть гарна така вазочка з мандаринками. Ти так проходиш, одну взяв, ідеш іншу взяв, потім іще одну там під якийсь е, серіальчик новорічний. Ось, ось така поведінка.
Просто, якщо був нормальний сніданок, збалансований, такий просто, як має бути, і ти з'їв свою порцію
Угу. Фокус на сніданок. Ой.
до того, що ти будеш ще хотіти мандаринку, і заїв той сніданок тими мандаринками, не буде, не захочеш потягнути, просто не захочеш.
Угу.
Через то важливо, щоб ви снідали, чи, наприклад, якщо це навіть був святковий сніданок, з'їсти ті дві мандаринки і закрити питання.
Фокус на збалансований прийом їжі.
Якщо, наприклад, ну, між сніданком і обідом ти дуже хочеш мандаринку, тоді починаєш обідати. Повноцінний обід і заїдаєш мандаринку. Все, і тоді чекаєш вечері.
От.
Тільки так. Просто щоб розставити, вже якщо хочу мандаринку, не їсти саму мандаринку, а прив'язати її тоді до наступного прийому їжі.
Угу.
І все.
Так, щоб не було цього кусочничества і постійно.
Ну, і кусочничество, і воно дасть нам, ем, фрукти, це завжди фруктоза і е, клітковина, е, ну, не така виражена, як у овочах, і оці піки інсуліну, фрукти завжди, ем, якщо ми фрукти з'їли окремо від іншого прийому їжі, скачок інсуліну потягне нас з'їсти ще за годину щось то, що ми би інакше не з'їли.
Угу.
Тобто ми якби таки провокуємо тим псевдоголод, тому нам краще все-таки до сніданку фрукти приєднати, або ну, хоча б до обіду фрукти приєднати, щоб це було як один прийом їжі. За рахунок цього, що там була клітковина, овочі, білок, жир, воно не дасть такого піку глюкози інсуліну і не буде оцього перепаду, і не буде псевдоголоду, викликаного цими фруктами. Так набагато безпечніше і так здоровіше.
Угу.
Ми щодо їжі зараз і щодо свят обговорили вас з точки зору дієтології, там, здорового підходу, саме з точки зору харчування. Якщо подивитися на переїдання з точки зору психології, є таке поняття, як емоційний голод. І на свята він може, як здається на мене, знаєте, загострюватися, або там потреба через їжу там порадувати себе, або навпаки заїсти сум. І що, як правило, емоційний голод? Про що це? Що, як правило, ми заїдаємо?
У мене навіть цілий ефір є про емоційний голод, які ми потреби закриваємо, які емоції, як це можна закривати екологічним чином, не екологічним.
Що з цим робити?
У мене цілий такий великий ефір є. Це дуже, це тема, хіба що ми можемо запланувати ще один ефір, де розібратися. Це дуже об'ємна, обширна тема, але просто що зараз загалом ми не можемо подорожувати, ми не можемо дуже бурно святкувати, ми обмежені все-таки, і в нас є та така відчуття постійної тривоги, а їжа – це найдоступніший спосіб отримати задоволення, найдоступніший.
Заплануємо. Давайте там...
Тобто для всього іншого це, ну, потрібно щось піти хоча б зробити, вийти на вулицю, там, я не знаю, ну хоч щось зробити, а їжа просто відкрити холодильник. І через то ми закриваємо всі питання через їжу. Це, це найлегше, найпростіше. Але знову ж таки, коли ми таким чином, це дуже така примітивна реакція, я не знаю, іноді з пацієнтами жартую, що перетворюємося в амеби, поїли, поспали, поїли, поспали. Це не дає нам іти в розвитку своєму, переходити на вищий рівень розвитку. Це, це дуже такий тонкий момент, глибокий момент, з яким треба працювати. І взагалі я кажу, що оця психологія харчової поведінки, кажуть, що вісімдесят відсотків харчування, двадцять відсотків тренування. Я би сказала, а сто відсотків психології. Тобто навіть якщо, здається, банальна річ схуднення, та? Менше їж, більше рухайся. Ніхто, трагедія, всі готові, я не знаю, колоти уколи неймовірні, тратити шалені гроші, лиш би схуднути. Чому так? Тому що не закриваються у ті психології. Там дуже глибока психологічна робота. І найважчий процес, якби я кажу, що ем, спорт і харчування – це над водою, це якби крижина айсберг, е, та, очевидна.
Очевидно, очевидно.
А оце, це, що під водою айсберга, воно втричі більше, ніж сам айсберг. Так само з психологією. Ми, там такий пласт проблем, я не така, я не сяка, я, я не то, я не сьо, що поки це все не закриється і не, не налагодиться, то ем, люди досягають сталого результату тільки коли закривають ті всі психологічні моменти. Це тривала робота.
Це не вирішується за один день, і це варто робити, тому що ем, харчування дуже така тонка сфера.
Окей.
І як ми в цій сфері досягаємо успіху, я не знаю, яким чином воно так працює, ну, практично кожна пацієнтка все міняє, роботу, життя, країну, дехто навіть чоловіка. Тобто міняється радикальне життя. Просто людина тоді розуміє, що вона може все, просто здатна на все. Її не тримає вже ніщо. Тобто вона, а за рахунок цього, що пропрацьована, скоріш за все, оця психологія. Тому, тому так воно працює.
Зрозуміло. Погоджусь стовідсотково, що харчування і спорт – це такі очевидні речі, і там, можливо, за переїданням, за зайвою вагою дійсно можуть стояти, стоїть психологія або наші там переконання і звички. Ну, так було заведено, що да, коли там велике застілля, то всі там активно об'їдаються. Але ми забуваємо, що дійсно життя ж то змінилося. Раніше не було такого ізобілія їжі. І дійсно люди більш фізично працювали, дотримувалися посту.
Так, їжу треба було на полюванні здобути і стратити велику кількість енергії. Ніхто не їздив машиною в супермаркет і не купляв їжу, розумієте? Тобто це все змінилося, але організм, наше життя стало комфортніше, але організм, то всі наші природою закладені органі...
Зараз доставка працює, навіть не треба спускатися.
механізми для того, щоб ми ходили на полювання і здобували цю їжу. А ми сіли перед телевізором і жуємо. На жаль, за такі речі, ну, природа, ну, треба платити за це здоров'я, тому краще такого не робити і вчасно завжди зупинятися. Я зараз страшенно просто агітую за спорт, оскільки в нас такі, ну, мало спорту, щоб, щоб я кажу, щоб після повномасштабної зекономити на психологах, то краще зараз вкластися в спорт, бо це класний спосіб відпрацювати оці гормони стресу, отримати е, ті ж самі ендорфіни, які ми з їжі отримуємо, і десь, ну, по-іншому відчути.